День з мого життя розробниці. Прокидаюся о сьомій або восьмій ранку. Іноді можу і в дев'ять прокинутися, а що, можу собі дозволити. Перша думка – чай або кава, без неї ніяких pull-реквестів. Поки кава заварюється, відкриваю ноути, перевіряю таски в Jira. Деколи здається, що вона живе своїм життям, додає задачі сама. О дванадцять нуль нуль стендап. Коротко розповідаю, що зробила вчора і що планую сьогодні. Класика жанру, поправила баг, який сама же й створила. Після стендапу беру трішки перепочинку. Потім вмикаю YouTube, WebStorm і полетіла робити та реалізовувати таску за таскою. Найкращий момент, коли код нарешті працює дійсно так, як треба. Це момент задоволення і гордості собою. Обід то святе, це екватор робочої половини дня. Аби уникнути вигорання, я часто просто прогулююсь з собакою біля дому на свіжому повітрі або до улюбленої кав'ярні йду, або дивлюсь короткі відео про нові фічі у Node.js чи JavaScript. Після обіду знову беруся за роботу. Задача, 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 тещу свій код, перевіряю пошту, проходжу обов'язкові заасайнені на мене курси, созванююсь з іншим розробником, тестувальником, дизайнеркою. Кінець робочого дня – то маленьке свято, тому що я морально втомлююсь знатно за цілий день. Тіло затікає, м'язи потребують трішки знову пройтися, порухатись, розтягнутися, хочеться поспілкуватися з рідними. Далі знову по силам та ясності мозку трохи навчання. Читаю про нові можливості React, або тестую якусь бібліотеку, роблю свої підпроекти, мрію, як стану крутою розробницею і зароблю мільярди на своїх проєктах. Ні, трильярди. А потім ноут закривається, я просто йду спати, виснажена, задоволена або не дуже задоволена собою. Дні у розробників бувають також різні, складні, прості, радісні, грустні, по-різному. Іноді думаю, що код – це теж мистецтво, просто моє полотно – це екран, а пензлик – клавіатура. А як проходить ваш робочий день?